Люди з інвалідністю – найбільш вразлива категорія і, на жаль, з кожним днем в нашій країні їхня кількість збільшується. При цьому кожен українець повинен мати безбар'єрний доступ до робочого місця та можливість брати участь в економічному житті країни. Адже кожна людина не повинна відчувати перешкод, в якому б місці чи на якій би посаді вона не працювала. Аби посилити зацікавленість роботодавців брати на роботу людей з інвалідністю, уряд в серпні минулого року запровадив програму компенсацій за облаштування робочих місць для цієї категорії. Роботодавцям надали можливість облаштовувати робоче місце для своїх працівників максимально комфортно і безпечно. Вони можуть придбати для співробітників з інвалідністю необхідні їм меблі, обладнання, допоміжні засоби, а держава компенсує їхню вартість. Керівниця ФОП Віра Аніщенко розповідає, звернулася до центру зайнятості і отримала грант на власну справу. А ще додає, взяла на роботу двох працівників. Один з них – людина з інвалідністю. Завдяки програмі компенсації цьому працівнику облаштували робоче місце. Зокрема, зробили спеціальне освітлення, придбали письмовий стіл, офісне крісло, а також необхідні допоміжні засоби, окуляри та мобільний телефон.
Надзвичайно гарна допомога, так як це допомагає кожному ФОПу, да, там, підприємцю додатково ще закупити е, обладнання для своїх працівників. І тим паче е, це дуже гарно сприяє тому, що можна і залучати, зацікавлює залучати людей з інвалідністю. З цією допомогою можна додатково закупити, обладнати це робоче місце. І саме головне, що так як наша діяльність не пов'язана з, під, з приміщенням, ми це все облаштували в нього вдома. І йому зручно, він може в будь-який час, ну, там згідно законодавства ми встановлюємо робочі норми, але все ж таки він може в будь-який для себе е, зручний час виконувати свої обов'язки. Я дуже вдячна Центру зайнятості за те, що допомагають і сприяють для розвитку підприємців і надають різні програми постійно на зв'язку.
За облаштування робочого місця працевлаштованих людей з першою групою інвалідності роботодавець може отримати до ста шести з половиною тисяч гривень, з другою групою інвалідності – до сімдесяти однієї тисячі гривень. Компенсацію можна отримати, якщо роботодавець придбає спеціалізовані меблі, крісла з регульованими або фіксованими сидіннями, поручні та бруси, розсувні двері, засоби для їхнього відчинення та зачинення, також транспортери для піднімання сходами з електроприводами, допоміжні засоби для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, а також клавіатури зі шрифтом Брайля та портативні пристрої, підйомні платформи для робочих місць або допоміжні засоби для відтворення звуку та забезпечення здатності чути і бачити. Більш детальний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю можна знайти в додатку один до порядку надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю на сайті Державної служби зайнятості з питань праці.
Якщо раніше необхідно було збирати документи та подавати безпосередньо до центру зайнятості, то відтепер роботодавці, які взяли на роботу людину з інвалідністю, можуть подати заяву та документи безпосередньо через портал «Дія». Це робить процес отримання фінансової допомоги зручним і швидким. Зверніть увагу, заяву можна подати лише протягом дев'яноста днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю. Детальну інформацію можна отримати в контакт-центрі Запорізького обласного центру зайнятості за номером телефону, який ви бачите на екрані.